Кейс сервісів, що надаються сьогодні науково-технічною бібліотекою академії, відповідає пріоритетним напрямкам її роботи. Це підтримка освітньої та дослідницької діяльності академії, забезпечення оперативного, якісного та комфортного задоволення запитів користувачів, оптимізація технологічних процесів. Тобто ен те бе ОНАХТ має реальні шанси досягти успіху на шляху до формату смарт-бібліотеки. А впровадження роботи нової третьої версії АБІС У Ф Д «Бібліотека» суттєво змінить порядок проведення технологічних операцій щодо комплектування, обробки інформаційних ресурсів, пошук інформації, забезпечить доступність до повнотекстових документів у електронному виді, дозволить удосконалити систему інформаційного обслуговування користувачів. Фонд ен те бе універсальний і становить на сьогодні понад один мільйон сто тисяч примірників, навчальна література якого дорівнює п'ятдесят шість відсотків, а ведення електронної картотеки книгозабезпечення дозволяє відображати зміст та використання її в навчальному процесі академії. Періодичні видання залишаються затребуваними, адже це джерело оперативної інформації, яке показує сучасний стан наукових досліджень. Саме тому бібліотека приділяє велику увагу питанням комплектування фонду періодики. На сьогодні також вже створено вісімнадцять баз даних власної генерації. Комплектування бібліотечного фонду ведеться відповідно до освітніх програм факультетів та інформаційних потреб користувачів як на основі традиційних закупівель за угодами, так і завдяки надходженням в ен те бе авторських праць викладачів ОНАХТ. На жаль, з огляду на скорочення фінансування закладів вищої освіти, кількість придбаної профільної літератури останнім часом зменшується. Стратегічний напрямок роботи з фондом відображається його частиною в електронному каталозі, який працює в режимі реального часу і є основним довідковим апаратом ен те бе. Завершено ретровод активної частини бібліотечного фонду до електронного каталогу. Науково-технічна бібліотека обслуговує студентів та аспірантів усіх форм навчання, науково-педагогічних працівників, а також користувачів різних категорій як самої академії, так і з інших організацій та установ на семи абонементах, в дев'яти спеціалізованих читальних залах та у чотирнадцяти бібліотечних пунктах.
База даних «Читач» на сьогодні нараховує тринадцять тисяч осіб, обслужених на всіх пунктах видачі більше двадцяти трьох тисяч осіб. Кількість відвідувань бібліотеки в поточному році становить понад триста тисяч, а виданих документів більш сімсот тисяч. Обслуговування здійснюється за категоріями читачів усіма типами видань літератури з застосуванням двох методів – індивідуального та групового тільки для студентів. Інформатизація освіти тягне за собою інтенсивне зростання потреб в електронних інформаційних ресурсах. Саме тому комплекти навчальної літератури для першокурсників переводяться на електронні носії і видаватимуться в електронні кабінети через базу даних «Читач». Академічна бібліотека продовжує залишатися культурно-просвітницьким центром і підтримує ідею про те, що вища школа має надавати не лише вузькофахову підготовку, але й формувати високоморальну культурну особистість. Така робота проводиться бібліотекою у тісному зв'язку з кураторами та студентською радою ОНАХТ. На бібліотечних майданчиках проходять наукові, науково-популярні, творчі та екскурсійні академічні та міжнародні заходи, семінари, презентації, літературні уроки, екскурсії, віртуальні виставки, огляди та інше. Звісно, бібліотекар не може володіти всією інформацією, але він повинен знати, де її знайти, мати підхід до людей з різним бекграундом. З метою вміння орієнтуватися в інформаційному просторі, бібліотека щорічно на своїй базі проводить для першокурсників заняття з питань інформаційної культури. Удосконалюється і бібліографічна діяльність ен те бе. Нині спостерігається бурхливе зростання кількості джерел інформації, що тягне за собою підвищення ролі бібліотеки в посередництві між користувачами і зростаючим інформаційним потоком. Інформаційна робота здійснюється на використанні як власної бази даних, так і баз даних з мережі інтернет з трьох основних напрямків – масово, групова, індивідуальна. У режимі запит-відповідь надаються бібліографічні довідки в усній та письмовій формі. Надання бібліографічних і методичних консультацій та характер запитів, з якими звертаються користувачі, дуже різноманітний. Їх тематика охоплює різні галузі науки. Забезпечується оперативне інформування науковців в режимі ВРІ та ДОК. Для цих абонентів здійснюється пошук наукової інформації, формуються та роздруковуються списки літератури, надсилаються сигнальні оповіщення. Продовжується науково-дослідна робота. За підсумками року створено науково-біографічне видання Вальдемар Рейсіг. Щорічний бібліографічний показчик публікаційної активності співробітників академії «Сторінки друку». Поповнюється розділ сайту ен те бе «Енциклопедія вчених ОНАХТ».
На сторінках газети «Технолог» була започаткована рубрика «Наші випускники», яка присвячена видатним випускникам академії. У газеті «Вечірня Одеса» опублікована стаття «Наш соотечественник, інженер-технолог Вальдемар Ресіх». Всі матеріали розміщуються на сайті ен те бе та у репозитарії у розділі «Надходження видання ен те бе». Академічний репозитарій – крок до того, щоб вчений публікував наукові результати своєї діяльності і тим самим покращував свій імідж. І важливо розуміти, що репозитарій – це не архів, а постійний розвиток, який підвищує видимість установи на наукових веб-майданчиках. Колектив Координаційного центру ен те бе працює за багатьма напрямками, серед яких сприяння, підтримка і супровід науково-періодичних видань та наукової діяльності вчених ОНАХТ, розробка веб-ресурсів та програмних продуктів ен те бе. За минулий рік серед ключових моментів сформовано комплекти документів всіх науково-періодичних видань, завдяки чому було отримано категорію А для журнала «Харчова наука і технологія», а категорія Б для журналів «Автоматизація технологічних і бізнес-процесів», «Зернові продукти і комбікорми», «Економіка харчової промисловості», «Наукові праці», «Праці Міжнародного геометричного центру», «Холодильна техніка та технологія». Головною подією осені стало те, що сьомого жовтня видання праці Міжнародного геометричного центру прийнято на індексування наукометричною базою Scopus. Для забезпечення представленості публікацій вчених на міжнародних наукових ресурсах відбувається своєчасне вивантаження статей науково-періодичних видань ОНАХТ у понад двадцять наукометричних баз індексування та реферування. Для збільшення цього переліку було розпочато роботу з вузькопрофільними системами, зокрема з базами Skillit, Dora, ай ес ес ен. Науково-періодичне видання ОНАХТ, перше з одеських вишів, підтримали світову ініціативу відкритого доступу ай еф о ес шляхом використання принципів Open Citation та інструментарію Cited By. Для перевірки науково-періодичних видань ОНАХТ на відсутність плагіату та порушення норм академічної доброчесності та в рамках підписаних меморандумів МОН було отримано доступ та підписано угоду з сервісом UniCheck. ай ті-відділом проведено налаштування та сео-оптимізацію всіх веб-ресурсів науково-технічної бібліотеки. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями було отримано доступ до системи наукових баз Research for Life Організації Об'єднаних Націй, Statista, Web of Science та Scopus. Проведено понад сто п'ятдесят майстер-класів як для співробітників, так і для магістрів та аспірантів на тему «Наукометрія як базовий інструмент сучасного вченого», зокрема у коледжах ОНАХТ. Для більш глибокого розуміння роботи з ресурсами проведено та організовано семінар та регіональну сертифікацію від експертів Web of Science та Scopus.
Не останнім було у дві тисячі дев'ятнадцятому році і святкування п'ятирічного ювілею Координаційного центру видання наукової періодики, підведені підсумки та визначення нових планів розвитку. Для поширення інформації серед усіх користувачів науково-технічна бібліотека представлена у соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram. Широким попитом користуються публікації з хештегами «Нові надходження ОНАХТ» та книги вчених ОНАХТ. Також ен те бе має свій канал на Ютубі, де розміщуються відеосемінари з питань користування ресурсами та програмними продуктами. Використання у своїй роботі засад Science два нуль та Library три нуль дозволяє забезпечити відкриту співпрацю в галузі досліджень, як широкомасштабного віддаленого співробітництва вчених з використанням інтернет-інструментів та веб-ресурсів. При застосуванні в дослідженні це має величезний потенціал для значного підвищення якості контенту. Щоб науковий метод працював, розповсюдження інформації повинно бути безперервне. Велика доступність даних підвищує здатність займатися наукою і забезпечує взаємодію між вченими, що в свою чергу підвищує концентрацію уваги на конкретних наукових проблемах. Зараз до ай ті-доробок ен те бе належить вісімнадцять програмних продуктів та веб-ресурсів, підтримка та оновлення яких ведеться постійно. Для більш чіткого орієнтування було розроблено веб-навігатор Need to Know, який дозволяє знайти інформацію про всі розробки ен те бе. Цьогоріч було розроблено реферативний менеджер, який дозволяє автоматизовано оформлювати списки використаних джерел за стандартами України. І, звісно, серед важливих подій цього року – повне оновлення та ребрендинг головного сайту науково-технічної бібліотеки Академії. Структуру бібліотеки складають вісім відділів, ефективно розвиваючих всі напрямки бібліотечної, інформаційно-бібліографічної та культурно-освітньої діяльності. У колективі працюють п'ятдесят вісім співробітників, здебільшого це висококваліфіковані фахівці, які мають вищу освіту, серед них чимало випускників ОНАХТ. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року працівники ен те бе взяли участь у багатьох міжнародних і всеукраїнських заходах, серед яких міжнародний семінар Crossref Live, міжнародна конференція «Наукова комунікація в цифрову епоху» у місті Київ, четверта міжнародна науково-практична конференція «Вузівська бібліотека на новому етапу розвитку соціальних комунікацій» у місті Дніпро, Львівський міжнародний бібліотечний форум та міжнародний воркшоп від Організації Об'єднаних Націй «Агора» в місті Кишинів. Створення комфортних умов для користувачів науково-технічної бібліотеки забезпечують саме співробітники ен те бе від розробки проекту дизайну приміщення бібліотеки до його впровадження.
Було розроблено та імплементовано маркетинговий план оновлення візуального контенту та научних матеріалів Ен Те Бе ОНАХТ у відповідності до сучасних трендів та з урахуванням бенчмаркінгу, інфотаблички біля кабінетів, інформаційні дошки для студентів, інформаційні дошки в залах обслуговування, бейджики для працівників Ен Те Бе, редизайн логотипів Ен Те Бе та Ка Це Ве шаблону PowerPoint. Враховуючи одну з головних тенденцій сучасного розвитку вищої школи України, підвищення якості освіти та її відповідність міжнародним стандартам, науково-технічна бібліотека залишається найважливішим учасником єдиного інформаційно-освітнього простору академії.